Ми знаємо, що в ресторані найбільшою витратою є food cost, зокрема, і постійно ціни ростуть, і що ж з цим робити? Ну, найперше, я завжди раджу відмовитись від закупівельників, якщо вони у вас є.
<laughs>
Не знаю, мені здається, що, мабуть, вже ніхто з ними не працює, ну, але тим не менше, якщо вони у вас є, можна без них, тому що можна спланувати план закупівель і згідно нього рухатись, що в які дні до нас приїжджає. Є багато різних доставок, товари приїжджають від постачальника напряму, за готівку по перерахунку, як вам потрібно, ви залучаєте їх, складаєте договори, і все класно працює насправді. І, звісно, завжди шукати альтернативу, якщо ви бачите, що ціни прям high level ростуть, і ви не розумієте, чому вони ростуть. Ну, в принципі, зазвичай постачальники зобов'язані, класні, адекватні вас повідомити офіційно про це, і вже на основі цього ви маєте якийсь певний запас часу, щоб зробити і оптимізувати ваші, скажімо так, ваш food cost і конкретний товар, маєте час знайти альтернативу.
Швидко. Тут, до речі, було гарне питання від підписників стосовно того, як вижити в умовах постійного зростання цін на сировину, як прогнозувати інфляцію та чи є сенс закладати у відсоток у страви?
Так. Так. Не бачу сенсу закладати інфляцію. Ви, наприклад, можете закладати в бюджет зростання цін, коли ви плануєте їх робити. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, ну, образно, у вас може бути прийнято, що ви щомісяця переглядаєте вашу націнку, маржинальний дохід, коефіцієнт маржинального доходу. В кожного це по-різному. В Poster це дуже зручно, наприклад, так, якщо ми говоримо, воно світиться червоним, і ми розуміємо, що нам треба вже кудись там рухатись, щось шукати, чи піднімати ціну, чи націнка впала і так далі.
Так.
Тобто є безліч інструментів, як це правильно робити і дивитися. Але однозначно ви не можете це робити прям хаотично кожного дня, що от піднялась ціна, все, у вас панічка, ви вже піднімаєте ціну. Ну, так не може бути, тому що, наприклад, гість приходив, пив каву там за 45, а вже сьогодні за 47, завтра за 50 і там післязавтра. Тобто має бути якийсь графік підняття планових цін, коли ви це робите. Якщо ви вже бачите, що прям от у вас там несеться, дуже ціни піднімаються і так далі,